І далі про українську політику ми продовжуємо розмову із нашим гостем. Нагадаю, це політолог Ігор Хсів. Пане Ігор, я хотів би продовжити знову ж таки обговорювати оцей можливий майбутній склад уряду. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк хоче, щоб у майбутньому уряді були представники від усіх політичних партій, які, власне, і підписують коаліційну угоду. Навіщо?
Мені здається, для того, щоб розподілити політичну відповідальність як за успіхи, так і за можливий провал нового уряду. Але мені здається, що навряд чи всі захочуть, особливо я маю на увазі партнерів по коаліції маленьких. Так? Це, ну, «Самопоміч», там у них 33 депутата, а у Ляшка і у Тимошенко там 19-17, здається, депутатів. Тобто там дуже невеличкі у них фактично фракції. Я думаю, що навряд чи вони погодяться на те, щоб займати якісь посади в уряді. Я просто переконаний, що не буде від них кандидатів. Вони просто не зацікавлені в тому політично.
Ну от «Самопоміч» вони відразу заявляли про те, що після того, як вони потрапляють до парламенту, їхніх представників в уряді не буде, наче вони будуть сконцентруватися на парламентській діяльності. А Ляшко казав, що від Радикальної партії вони хочуть висунути кандидатів до уряду.
Ну, може, Ляшко когось і висуне, але я поки що конкретних кандидатур не чув від Радикальної партії. Ну, може і таке бути, але це будуть другорядні посади, це не будуть провідні міністерства. Ну, може, там одне-два крісла Ляшко і отримає.
Зрозуміло.
Але я не думаю, що там є. Що стосується Тимошенко, вона вже сказала, що «Батьківщина» не претендує на жодні посади у виконавчій владі, що вони будуть займатися виключно законотворчою діяльністю в межах парламенту.
А на вашу думку, от де знаходиться баланс між, з одного боку, паритетною відповідальністю усіх політичних сил, які беруть участь у коаліції, формують більшість у парламенті, і між тим, що у маленькій фракції матимуть там одне якесь неважливе місце в уряді, а потім і на них в разі краху реформ уряду теж будуть спущені собаки, і вони теж втратять електоральні голоси? Де от ця середина?
Ну, тої золотої середини нема, це знову ж таки питання домовленостей, коли коаліційних перемовин. І це треба розуміти, що тут з одного боку треба відповідно розподіляти політичну відповідальність пропорційно до набраних відсотків. З іншого боку, коли маленька команда, невеличка фракція, то відповідно і делегувати спеціалістів у них просто немає можливості, бо нема з кого вибирати. Тому, якщо маленька фракція, отримавши посаду, не має фахівця, то вона буде змушена запрошувати такого технократа чи професіонала. Але знову ж таки, чи будуть вони готові нести за нього відповідальність за результати його діяльності? Тому що, знову ж таки, ми повертаємося до питання і політичної відповідальності, і питання морально-етичних певних норм. Тому що людина, яка поділяє їх програму, чому ж тоді виникає питання, чому вона не вступила до членів цієї партії, ну хоча б напередодні виборів. От. А тепер від імені цієї партії буде проводити політику і реалізовувати передвиборчу програму цієї партії. Тобто тут є певні такі тут компроміси, неминучі компроміси, які залежать як від персонального складу фракції, від наявності певних фахівців, так і від розміру цієї фракції і від домовленості лідерів фракції між собою про розподіл політичної відповідальності.
Тобто, можливо, це член партії, але просто...
Це, знову ж таки, питання домовленості між ними. Вони повинні визначитися і розподілити політичну відповідальність.
Тобто, на вашу думку, Кабмін буде розподілений між двома політичними силами – Блоком Петра Порошенка та Народним фронтом.
Так, я думаю, що визначальним чином так само і буде. Інші фракції, якщо і отримують посади, то вони будуть другорядні і нечисленні. Тобто реально впливати на Кабмін вони не зможуть через посади. Через прийняття голосування рішень в Верховній Раді в складі коаліції інше питання. А на роботу Кабміну як органу виконавчої влади вони впливу через посади в Кабміні не зможуть.
Тобто виконувати. Зрозуміло, з приводу, от є інформація, що сьогодні може бути о 17-й годині оголошена вже підписана коаліційна угода між п'ятьма політичними партіями. На вашу думку, от із тих уривків інформації від різних політичних сил, які з'являлися останніми тижнями, що це може бути за документ, які там будуть от основоположні зміни в політичному устрої, в русі держави, в якомусь напрямку, там, в реформах?
Ну, безумовно, це великий крок вперед. Та інформація, яка є в мене, яка потрапляла до засобів масової інформації про обговорення цієї коаліційної угоди, про її текст, то там дійсно однозначно є рух в бік Європи, євроінтеграція, вступ до НАТО. Україна має позбавитися нейтрального статусу, скасувати нейтральний статус і прийняти закон найближчим часом про вступ до НАТО і до Європейського Союзу. І цілий ряд реформ, але в той же час там є й багато недоліків, про які я почав говорити в попередній частині програми, про те, що там нема фундаментальних речей і стосовно санкцій, і стосовно позовів України до Росії за окупацію, за анексію Криму. Нагадаю, що тільки офіційна довідка Міністерства економіки України, підрахунки склали суму понад 100 мільярдів доларів США. Це прямі втрати України від окупації Криму. Величезні суми також є збитків, які несе Україна фінансових і економічних від війни на Сході, на Донбасі.
що також визнано всім світом, всім світовим співтовариством, тому незрозуміло також для міжнародного співтовариства така пасивна позиція української влади стосовно цих подій і цих питань. Чому Україна не подає позови до Міжнародного суду? Зараз тільки один позов в Стокгольмі на 6 мільярдів доларів до «Газпрому» по перевищенню оплат в попередній період за газ з боку України. А де позови за окупацію, за війну, цього нема. Хоча суми величезні, це астрономічні суми, які я вже озвучив. І якби Україна навіть подала і почала розглядати ці позови в міжнародних судах, я вас запевняю, що це б суттєво вплинуло на позитивно навіть на курс національної валюти. І в цьому зв'язку немає також дуже важливе питання в коаліційній угоді, що стосується рефінансування НБУ наших комерційних банків, тому що це питання, воно дуже тісно пов'язано з стрибками курсу національної валюти, тобто знецінення, девальвація гривні. Великою мірою це економічні причини, які є об'єктивними, це криза і це те, що Україна дійсно має величезний дефіцит зовнішньоторговельного балансу, тобто імпорт перевищує експорт. Але друга велика складова – це спекуляції і зловживання чиновників від банківського сектору і НБУ. Тому що в жодній цивілізованій країні не проводиться рефінансування, тобто національні банки не надають гроші комерційним банкам, та як у нас кулуарно, підкилимно, не зрозуміло для суспільства, за якими критеріями той чи інший банк отримає такі суми. І саме головне, що нема жорсткого контролю за цільовим використанням. Тобто наші банки, отримуючи рефінансування, на наступний день ці гроші вкидають на міжбанківську біржу, валютну біржу, і купують за них валюту, розкручуючи тим самим хвилю девальвації. В той же час в цивілізованих країнах це робити не можна, заборонено. Вони мають використовувати кошти Національного банку тільки на покращення своєї ліквідності, тобто затикають ті дірки, які утворюються в поточній діяльності, а в жодному разі не можуть використовувати кошти Національного банку на валютні спекуляції. Те, що у нас відбувалося і нещодавно, коли гривня був стрибок з 8 до 12, а зараз з 12 до 17 фактично. Це також питання, яке не відображено в коаліційній угоді. Я вважаю, що це має величезне значення для української економіки, для української гривні і для виживання України от в цей буремний військовий час. Ще нам мало проблем з війною, ми ще самі створюємо для того, щоб хтось збагатився з банкірів, із оточення, із чиновників Нацбанку, то ми тепер маємо ще проблему з такою шаленою девальвацією. Я вважаю, що це зловживання саме в цій сфері з рефінансування. І наступне невідображене питання, принципове, також важливе, це має бути в єдиному пакеті. Це інформаційна політика. Чому до сих пір ми не почали контрпропаганду, інформаційну війну проти Росії? І те, що відбувається в нашому, перш за все, телевізійному просторі, це продовження поразки. Те, що відбувається зараз, це неприйнятна ситуація в жодному вимірі. Не можна терпіти далі те, що у нас всі провідні телеканали продовжують пропагувати, піарити Росію.
Денно і ночно, системно, цілодобово на всіх каналах панує і сьогодні російський телепродукт. А це мало бути давним-давно заборонене і заміщено українським телепродуктом, європейським, американським, будь-яким. Але ні в якому разі не можна ворога, кривавого ката України, пропагувати, продовжувати тиражувати по телевізору. Тому що телевізор в цій війні насправді є величезною зброєю, більшою навіть, ніж танки, гради і міномети ворога. Але, на жаль, українська влада цього не розуміє і цього немає в коаліційній угоді. Поки ми не змінимо радикальну ситуацію в телевізійному просторі, нам дуже важко буде подолати ворога на фронті.
Дякую вам. Ми сподіваємося, от ми і перевіримо, як то кажуть, чи з'являться оці пункти, які озвучені вами в кінцевому варіанті коаліційної угоди. Нагадаю, що деякі представники політичних партій, які домовляються про коаліцію, сказали, що якщо буде досягнута згода, то о 17:00 сьогодні її підпишуть та оприлюднять для обговорення громадськістю. Я вам нагадую, що в нашій студії сьогодні був політолог Ігор Хсів, з яким ми говорили про заяви Арсенія Яценюка щодо можливого складу Кабінету міністрів.